Традиційно кожної третьої неділі листопада ось вже 5 років біля меморіалу солдатської слави збираються полтавські водії, аби вшанувати жертв ДТП. Захід організовують місцеві автоклуби. Очільник «Драйв-2 Полтава» Андрій Приходько винними в аваріях вважає як водіїв, так і пішоходів.
Слишком самоуверенные водители и слишком самоуверенные пешеходы. В основном это, и во-вторых, это пренебрежение правил и пьяные за рулем. То есть, когда человек садится пьяный за руль, он теряет уже <laughs> контроль над собой автомобилем, и происходит ДТП.
Загалом цього року в Полтаві, розповідають в поліції, сталося трохи більше 200 ДТП з постраждалими, 40 аварій за участі пішоходів. Європейська – одна з лідируючих вулиць за їх кількістю.
Дуже часто на цій вулиці зустрічаємо бабусів, дідусів, які не хочуть переходити через підземні переходи, їм краще перебігти.
Разом з водіями копи нагадують полтавцям, де слід переходити вулицю.
Ви знаєте, що заборонено проходити проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Ви наражаєтесь на небезпеку як себе, так і інших і водіїв, учасників дорожнього руху інших.
И так с 71 года я тут хожу.
Я вас розумію, за те, що ви проходите проїжджу частину за межами пішохідного переходу, штраф 51 гривня.
Візьміть, будь ласка, не забувайте правила дорожнього руху.
Ми вам зробимо попередження.
І жіночка пішла без слів. Стежка веде прямо до магазину пам'ятників. Це людей не лякає. Поблизу зупинки Лялі Убий Вовк порушники на кожному кроці. Така ж ситуація і далі на Гетьмана Сагайдачного. Шість смуг наважуються перебігти здебільшого пенсіонери. Не роблять цього навіть місцеві пси. Відмовки у порушників стандартні.
Тому що в мене така тяжела сумка.
Ігор Єгоров допомагає патрульним роздавати листівки. Хлопець сам водій, тому часто бачить порушників на дорогах. Говорить, пішоходи не хочуть розуміти водіїв, навіть штрафи на них не діють. Пропонує один із можливих варіантів зменшення аварійності – встановлення таких парканів, які не можна буде перелізти.
Не дослухаються, і вже і сам скільки раз робив зауваження пішоходам, де переходять в дозволених місцях. Все одно нічого не розуміють, все одно так же само переходять.
Аби згадати жертв дорожньо-транспортних пригод, водії колоною проїхалися маршрутом з увімкненим ближнім світлом фар та аварійкою.